Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, почався передвиборчий зелений популізм. Він такий, як, власне, і був завжди, але треба розповідати про це людям, де їх хочуть сказати, де їм хочуть щось таке зробити, щоб вони сказали: о, великий Зеленський, ми будемо за тебе голосувати 100-500 лет ще. Ми ж ніхто ж не мог додуматися, що це те, що ти робиш, що це правильно. І так, три темки невеличких. Додивіться до кінця, будь ласка, тому що в кінці єдина класна новина. От, і так, вчора прийняли зміни до бюджету. І що я вам скажу? Ну, звісно, там трошки того, що потрібно робити, а трошки популізму насипано. Ну от, які зміни? Перше, забрали 36,7 мільярдів гривень з невійськових витрат таких, ну, типа з статті, вони можуть хоч кожної сесії з одної статті на іншу перекидати, але тільки сесія Верховної Ради може, уряд свої постанови не може це робити. Наприклад, 36,7 мільярдів гривень всього, із них 33,6 – це обслуговування держборгу, це нам простили, типа пізніше заплатите. Окей, ну це якби не маленька сума, тому що це десь 900 мільйонів доларів, розуміємо, да, не 3 копійки. І плюс забрали 8 мільярдів гривень з бюджету Києва. Це було очікувано, вони давно хотіли Кличка наказати, так що кияни, дивіться, кому треба подякувати за те, що у Києва буде менше грошей. Ну, вони ж завжди мотивують те, що там Кличко не так же ж витрачає, неефективно, вообще дуже плохо, органи місцевого самоврядування, ну не вміють бюджетні кошти витрачати. А слуги, да, слуги тут, да, тут, блін, фіг поспориш, вони лучше всіх витрачають. Ну, і раз забрали, фактично 37,8, ну, 45 мільярдів, да, то есть кудись же ж їх треба перенаправити, да? Тобто зміни так і відбулись. Тут типа заберемо, тут направимо. З лівого кармана заберемо, правий положимо. Так от, 25,5 мільярдів – це поповнення резервного фонду. Ну, якби був нормальний, не клептоманський уряд, не ті, які хочуть хвать-хвать десь сюди-сюди, я би з задоволенням, сам би, будучи депутатом, на таке проголосував. Але в даному вигляді ні, тому що вони потім з резервного фонду кидають, ну, на ту ж саму фортифікацію, і ми бачимо, да, там, типу, а потім там цемент не той марки докладують, там ще що. Тобто орієнтовно з цих 25,5 мільярда, ну, десь відсотків 20 буде скомуніздено. От. Далі ще дивимося. 4,3 мільярди Мінцифри для закупівлі і тестування дронів. А чого не бригадам? Передайте субвенцію прямо бригадам. Ну окей, тестуєте ви нові типи дронів, Але ж теж тестувати треба ж в військових умовах. Ну, передайте бригадам, хай попробують, і потім спеціалісти скажуть: ні, оце в серію, а оце викидаємо, то, що не годиться. Да? Ну, логічно ж так. Но ні, Мінцифри це все буде, а значить, Мінцифри це що? Це значить теж мінус 20% мінімум. Зрозуміли. І ще раз, в чому проблема? В тому, що вони не хочуть передати ці гроші безпосередньо бригадам, де є в кожній бригаді як мінімум батальйон, який цим займається, спеціалісти. Хочете, хай зараз Генштаб вам створить спеціальну тестувальну бригаду, яка буде з місця з фронту на фронт переїжджати, тестувати, приїхали сюди на ноль, попробували це, приїхали сюди із спеціалістів. Но нет, ми не ищем легких путей, ми не через воєнних будемо тестувати, через Мінцифри. От. Ви ж розумієте, да? І це все державний бюджет, це гроші або наші, або, ну, скоріш за все, це гроші, які дали нам західні платники податків, там, датчані, голландці, німці. От, а Мінцифри зараз протестує, да. <clears throat> Потім, так, ну, потрібні, ви тепер підемо те, що потрібно. 1,2 мільярда це додали на виплати ветеранам і родинам, ну, загиблих, поранених, це на інвалідів. От, 1 мільярд на будівництво житла для ВПО. Да, це теж потрібно, і може це мало навіть дуже. Але а як будуть розходити ці гроші? Будемо слідкувати, тому що десь, якщо це по технологіям, тимчасове якесь будівництво або викуп там, можна ж направити їх на викуп там в ті сільради в центральній і західній Україні, куди можна пересунути тих же ж самих людей, ну, із той же Сумщини, у нас тут 10-кілометрова зона виселена вже повністю, і, скоріш за все, там, особливо в 5-кілометровій зоні вже життя не відновиться. Ну, дай Бог, що відновиться, але це буде точно не скоро. От, можна було б субвенцію передати місцевим бюджетам, але вони вирішили будувати. Окей, тут понятно, що якби теж потрібно, ну, як і в випадку з дронами. Дрони потрібні, ну, хто б сумнівався. Але що розпорядник коштів Мінцифри? І тут що розпорядники не органи місцевого самоврядування, де могли б орган місцевого самоврядування стару хату викупити, підшаманити і переселити туди сім'ю з Юнаковки чи з Хатіні, з одного села в інше. Ну, незрозуміло. От, потім 1,6 мільярдів розбудова місцевих військових ліцеїв. Це субвенція органам місцевого самоврядування, хто буде робити такі ліцеї, ну, як правило, якісь інтернатні заклади переводять на це. Це потрібно робити, але тут треба розуміти, що треба провести ревізію цього всього, то що те, що ми бачили ще в довоєнний період, ой-ой-ой, в тому числі в Сумах, в Глухові Деркач цим займався, на минуточку, деркачовські люди, розумієте? Так що з цим теж треба обережно, але, ну, якби, люби Боже правду, річ важлива. Ну, і от конкретний популізм уже, ну, от уже який нікуди не вилазить, 4,6 мільярда гривень, це передвиборчий, конкретно це Володимир Олександрович буде казати: я ваших дітей всіх спас, я їх люблю більше, ніж своїх. Значить, усі перші, четверті класи по країні безкоштовне харчування, а п'яті, 11 класи на прифронтових територіях. Якби десь з одного боку логічно, але з іншого я завжди противник таких от виплат, таких субвенцій. Чому? Тому що, ну, от як не їсть моя дитина цибулю в супі, не їсть зажаркою, то ви приносите йому 100 порцій, потратите на це бюджетні гроші, він не притронеться до нього. От і все. Але ж, блін, то що це ж популізм. Знову ж, я своїх дітей прогодую сам, мені не треба там їх годувати ще окремо там в шкільній їдальні. І таких, як я, дуже багато. То може якось визначитися з якимись пільговими категоріями і годувати тільки тих, кому потрібно. Ну ні, получається ж, по ідеї, хто там, ну, якщо б в Україні був там синочок Зеленського, то і його б годували за бюджетні деньги. Володимир Олександрович, у вас бабла нету чи що? Чи оцих усіх, у них же ж кожного ж є дітішки там, у багатьох там і по 5, по 6. Ви при пам'яті, да? І ваші діти не доїдають десь ще щось. Ну, тобто це завжди оце такі виплати, популізм. Я розумію, деяким категоріям дітей треба насипати суп і кашу, і щоб в школі їх годували, тому що, можливо, немає можливості у батьків їх підгодовувати, це допомога. Але ж не всім підряд. Ну, в общем, дикость. <clears throat> Окей, це бюджет. Бюджет підправили на 45 мільярдів. Нагадаю, весь бюджет України 4,2 трильйона. Трильйона. І ще для порівняння, у нас бюджет рівно десь в 50 разів менший, ніж бюджет Росії. Це щоб ми розуміли. А ще, щоб ми розуміли, що у нас із цих 4,2 трильйона 40% це нам дають союзники. Ми не насобируємо самі все. Ну, всі наші видатки – це видатки фактично на війну. Окей, але ж друга тема цікава. От про популізм. 6 лютого Зеленський бив себе п'яткою в грудь і кричав: там з ліками твориться несвітенне, аптеки накрутки роблять, даю доручення антимонопольному комітету і Міністерству охорони здоров'я розібратися з цим питанням. 6 лютого, люди, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, ну от уже скоро, що вже півроку пройшло. Воз і нині там, ніхто і муха не тіліпається.
І у людей, які там почули ж це в лютому, і мене от зараз там я десь гуляю, і той зустрічаю людей, пенсіонерів, які мене знають, кажуть, там Віктор Анатолійович, а що за біда, там, типа, де ж, обіцяв же ж в лютому місяці, що ліки ж подешевшають. Я кажу, так куди ви спішите, подождіть. От як тільки будуть вибори, і тоді громогласно з бюджету виділять деньги, щоб на 3 копійки подешевшали. А зараз не на часі. Не на часі чому? Тому що, ну, треба включати же ж передвиборчий цей популізм же ж вчасно. А то ви потім получите, що ті ліки, які коштували 100 гривень, тепер будуть коштувати умовно 99 гривень. Ви подякуєте йому і на другий день забудете. Ні, це не наш метод. Метод зелених завжди. Якщо десь щось людям роблять, якусь халяву, або пів халяви, або треть халяви, ви повинні підійти і поцілувати руки Володимиру Олександровичу, иначе не за що. От, розуміємо, да? Ну і нарешті класна новина. Читаю пріоритети нового міністра Глущенка. Він був міністром енергетики, пам'ятаєте, це той, що хотів в Болгарії купити русський непотріб за страшні бабки. От, <clears throat> ну, він там дістав всіх, і перевели тепер в Мін'юст, і він робить там, ну, якісь пріоритети, їм дали ж час, щоб виробити, а які у вас пріоритети? Я дивлюсь, один із, ну, там в основному пріоритети бла-бла-бла-бла, ла-ла-ла-ла, але є один чіткий пріоритет. В Києві почати розбудовувати нове СІЗО, будувати нове СІЗО. Понятно, що Глущенко за те, щоб будувати щось, цементувати. Чому? Тому що, ну, це ж бабки, це ж 20% откат, це ж завжди приємно. Але я такий, перше, що я подумав, коли там читаю, там, почати будівництво нового СІЗО в Києві, я такий, о, для себе будують, для себе, щоб потім було хорошо і комфортно сидіти. Ну, добре, хлопчики, ну там типа, ну да, от це правильно, побудуйте собі хорошу тюрму, як Пабло Ескобара, да, колись в Колумбії, і всі там дружно сидіть в одному бойовому отряді, і паханом у вас буде Володимир Олександрович. От моя мрія. Так що, Глущенко, будуй нове СІЗО, воно вам пригодиться. А на цьому я хочу подякувати вам. Люди, не забудьте підписатися. <clears throat> Хто не підписаний, дуже швидко треба добігти до 40 тисяч. Вподобаєчки ж ставимо, не забуваємо, коментуємо, тому що це просуває відео. От, ну і, власне, там є кнопочка така спонсорства, там всього 75 гривень. А це буде розвивати мій канал, бо от зараз тільки що StreamYard знову забрав сумасшедшу суму, аж страшно сказати. І саме головне, знайте, будь ласка, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна стоїть, ЗСУ стоїть, росіян під Сумами відганяють. Так що тримаємося, но пасаран.